Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, мої любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Любі мої, відгадайте загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Правильно, весною. А які місяці весни ви знаєте? Я вам зараз підскажу. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Правильно, це березень, квітень та травень. Весна – це найпрекрасніша пора року, коли прокидається уся природа. Тож я вам пропоную пригадати, що буває навесні. Одна з особливостей України – це чотири пори року у їх найяскравіших виявах. Дітки, так що ж змінюється у природі з приходом весни? Весна сонячна. Сонце стає гарячішим, сонячних днів стає більше, тому сніг поступово починає танути, бурульки починають плакати, а санчата та ковзани слід заховати до наступної зими. День стає довшим, а ніч коротшою. Весна ароматна, квітуча. Природа прокидається, поля зеленіють, посеред сірості яскравими плямами з'являються перші весняні квіти, першоцвіти, проліски, підсніжники, крокуси. Квітне усе – і дерева, і кущі. До горобців, ворон, голубів, синичок додаються птахи, що зимували у теплих краях. Це шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки. Вони всі повертаються додому.
Весна багатодітна. Нарешті прокинулися ведмеді, їжаки, жаби, змії, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Весна працьовита. Людина теж не лінується навесні. Щоб зібрати гарний врожай влітку та восени, слід добре попрацювати на городі та в полі. Людина засіває городи та поля, очікуючи дива. Як з крихітної насінинки виросте кущ помідор чи огірків, як з маленької зернинки виростає колосок, повний важкого зерна. Весна тепла. Навесні ми змінюємо теплі шапки, шарфи, куртки, чоботи на легенькі кофтинки, сарафани, спіднички, кросівки, на більш легший одяг. Весна смачна. Саме навесні ми можемо вже куштувати перші врожаї редиски, огірків, капусти та полуниці. Весна багата, різноманітна, яскрава та неповторна. Тож, дітки, виходьте частіше на вулицю ловити перші весняні сонячні промінчики.